Чехія готова передати Україні бойові літаки, здатні збивати ворожі шахеди. Це може стати переломним моментом у протистоянні російській агресії, адже оснащення української П П О новими повітряними засобами здатне радикально змінити хід повітряної війни. Такий прямий сигнал підтримки надав президент Чехії Петр Павел під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. І це не просто обіцянка, а чітка готовність перейти до конкретних дій. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За словами Павла, Чехія може в найближчий час поставити Україні середні бойові літаки, які ефективні саме у протидії безпілотникам. Він не уточнює пряму модель, але кілька джерел зазначають, що мова, ймовірно, йде про чехословацькі легкі штурмовики Ель сто п'ятдесят дев'ять, здатні не лише завдавати ударів, а й перехоплювати цілі, включно з дронами, які Росія систематично кожного дня застосовує для атак по українських містах і критичній інфраструктурі. Це рішення Прага готує в найближчий період, і, за словами чеського президента, переговори з Києвом ведуться оперативно та конструктивно. Він також додає, що країна може поставити не лише літаки, але й системи раннього попередження, зокрема пасивні радари, що ще більше посилить захист українського неба. Сам Петр Павел, який раніше був генеральним секретарем Комітету начальників штабів НАТО, давно виступає як один з найпослідовніших західних союзників України. І хоча конкретні терміни поставок і деталі щодо кількості літаків поки не оприлюднені, сам факт такої готовності викликає широкий резонанс у військових експертів та дипломатичних колах. Такі літаки можуть стати важливим елементом у боротьбі з російськими дронами, які систематично проводять масовані атаки по українській території. Зокрема, ці безпілотні апарати застосовуються для руйнування енергетичної інфраструктури, нанесення ударів по населених пунктах та дестабілізації тилових районів. Додаткові бойові повітряні засоби здатні значно підсилити можливості П П О, впливаючи не лише на відсікання ударних Б П Л А, а й на загальний повітряний контроль.
За оцінками експертів, учбово-бойові легкі літаки типу Л сто п'ятдесят дев'ять мають перевагу саме у боротьбі з дронами завдяки своїй маневровості, озброєнню та можливості нести засоби для знищення повітряних цілей. Такі літаки вже тривалий час стоять на озброєнні Чехії і здатні виконувати функції перехоплення, підтримки наземних підрозділів та захисту повітряного простору. Павел також зазначив, що питання передачі авіатехніки обговорюється в контексті ширшої підтримки України, яка охоплює як постачання сучасних боєприпасів, так і підготовку техніки та персоналу. Частково ці заходи включають і створення спільних навчальних програм, наприклад, підготовку українських пілотів, які зможуть ефективно управляти бойовою авіатехнікою за стандартами НАТО. Обіцянка Чехії стала важливим сигналом для інших країн-союзників, які можуть приєднатися до зусиль щодо посилення П П О та повітряної оборони України. Петр Павел підкреслив, що це є частиною колективної відповідальності, і такі кроки покликані не лише допомогти Україні сьогодні, а й створити передумови для довгострокового стабілізованого миру. Варто зазначити, що Чехія уже давно є одним з активних партнерів України, поставляючи боєприпаси, бронетехніку та інші види озброєння, а також фінансову та гуманітарну допомогу. Серед найбільш значущих вкладів – участь у ініціативах щодо забезпечення великих калібрів снарядів та інших стратегічних матеріалів, що значною мірою підтримують українські сили оборони.